Співробітники карного розшуку Тернопільського районного управління поліції затримали 40-річного жителя міста Бердичів Житомирської області. Раніше судимий зловмисник приїхав на кримінальні гастролі до нашого міста і за один вечір скоїв два важких злочини. Близько 19-ї години у парку національного відродження зловмисник напав на 22-річного тернополянина.
Зловмисник, перебуваючи в парку національного відродження, погрожуючи ножем молодому хлопцеві, забрав останнього прикрас, а також кейс для навушників.
Наляканий хлопець став кликати на допомогу перехожих, тоді нападник втік. Оперативно відреагувавши на заяву потерпілого, розшуківці районного управління поліції розпочали пошуки розбійника, а він в цей час уже намагався пограбувати тернополянку. Невідомий зайшов вслід за нею до під'їзду і в якийсь момент накинувся, намагаючись зірвати з шиї золотий ланцюжок. Потерпіла стала чинити опір, вирвалася та втекла. Того ж вечора поліцейські затримали фігуранта.
Станом на зараз приймається рішення про обрання запобіжного заходу, а також вручення підозри за частиною 4 статті 187, частиною 3 статті 186, а також частиною 3 статті 15 Кримінального кодексу України.
Слідчі клопотатимуть про арешт підозрюваного. Поліція щодня веде боротьбу з людьми, які розповсюджують наркотичні речовини як з рук в руки, так і через інтернет-магазини чи методом закладок. Відпрацювання такого роду злочинів триває 24 години 7 днів на тиждень. Оперативники встановлюють осіб, документують їх та їхні правопорушення, збирають доказову базу, аби потім затримати підозрюваних і отримати позитивні результати проведеної роботи.
З початку року працівниками УБН в Тернопільській області задокументовано 422 кримінальних правопорушення, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Підозру оголошено понад 80 особам, причетних до вчинення 290 злочинів, пов'язаних з незаконним збутом наркотичних засобів та психотропних речовин. Також оголошено підозру 102 особам, які незаконно зберігали наркотики. Викрито діяльність 4 нарколабораторій з виготовленням психотропних речовин. Виявлено та вилучено близько 80 кг наркотичних засобів та психотропних речовин.
У результаті якісно виконаної роботи та після того, як працівники поліції зібрали достатньо доказів, до суду слідчі скерували провадження щодо організованої групи з міжрегіональними зв'язками у складі трьох осіб, які здійснювали незаконний збут наркотичних засобів та психотропних речовин, особливо в великих розмірах, за допомогою месенджера Telegram. У руках Феміди й доля міжрегіональної злочинної організації у складі шести осіб, які налагодили схему виготовлення в лабораторних умовах та збуту психотропних речовин в особливо великих розмірах на території України та за її межами. Повномасштабне вторгнення Росії не зупинило роботу фахівців підрозділу УБН. Його працівники роблять усе можливе, аби зменшити обіг наркотиків на території Тернополя та області. Михайло Домида стверджує, що успіх в боротьбі з поширенням наркоманії серед місцевого населення залежить не тільки від поліцейських та медиків, але й від суспільства.
Вимагання та незаконне заволодіння транспортним засобом, вчинені організованою групою осіб в умовах воєнного стану, інкримінують слідчі ГУНП в Тернопільській області чотирьом фігурантам кримінального провадження. Тернопільські поліцейські разом з оперативниками управління стратегічних розслідувань ще наприкінці квітня знешкодили діяльність злочинної групи, учасники якої погрожували розправою та вимагали гроші у підприємця.
Правоохоронці встановили, що учасники злочинної групи вимагають грошові кошти в сумі 4 тисячі доларів США у приватного підприємця області за неперешкоджання його підприємницькій діяльності. А також в квітні 2024 року фігуранти незаконно заволоділи належним йому автомобілем з метою схилення останнього до передачі їм грошових коштів.
У ході досудового розслідування правоохоронці встановили всіх членів групи. Організатор раніше судимий за крадіжки та наркозлочини. Оперативники УСР, слідчі поліції за силової підтримки бійців спецпідрозділу «КОРД» затримали фігурантів під час отримання 3000 доларів. Ще 1000 доларів потерпілий залишив кількома днями раніше у вказаному зловмисниками місці. Усім затриманим особам оголосили підозру за частиною 4 статті 189 та частиною 3 статті 289 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Тернопільська обласна прокуратура. У результаті неналежного виконання професійних обов'язків лікарями-офтальмологами однієї з лікарень Тернопільщини 18 пацієнтів повністю або частково втратили зір. Крім цього, за ефективне лікування та самі ліки медики вимагали з потерпілих по 2000 гривень.
Він виходить після уколу, чекає 2000 в руки, це все.
За цим фактом слідчі під оперативним супроводом працівників управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області відкрили кримінальне провадження. Ще у лютому 2023 року до поліції Тернопільщини надійшла інформація про те, що 18 людей після проведених медичних процедур втратили зір. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. У ході слідства працівники поліції встановили, що троє медиків, виконуючи розпорядження завідувача відділення, рекомендували своїм пацієнтам новий препарат. Людей запевнили, що ліки оригінальні, безпечні та дієві. Проте після ін'єкцій у всіх різко погіршилося самопочуття. Троє з них втратили зір повністю, а 15 осіб осліпли на одне око.
Експертизами підтверджено те, що даний препарат є підроблений, він не випускався цією фірмою, яка здійснює виробництво цих препаратів. Це доведено всіма експертизами.
Слідчі поліції завершили досудове розслідування та скерували 4 провадження до суду.
Чому так довго? Тому що експертиз було досить багато, вони досить складні були. Десь воно і заважало те, що проводились вони в тих регіонах, де Ідуть військові дії.
Троє лікарів-офтальмологів відповідатимуть за частиною 1 статті 140 та частиною 4 статті 368 4 Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 8 років ув'язнення. Завідувачу відділення інкримінують частину 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.
Я думаю, що питання справедливості, воно має бути тут в пріоритеті.
Процесуальне керівництво здійснювала Тернопільська обласна прокуратура. Передбачати, запобігати, діяти – це формула безпеки, що лежить в основі професійної діяльності поліції охорони, найдосвідченішої в Україні охоронної структури і єдиної, працівники якої мають право використовувати зброю і затримувати правопорушників.
Зараз надзвичайно необхідно нашим людям відчувати себе в безпеці. І коли є наліпка або кнопка тривожна, наші люди знають, що вони в безпеці, що приїдуть фахові працівники поліції, які нададуть допомогу, пораду і виконують честь свій обов'язок.
Управління поліції охорони в Тернопільській області завжди було і залишається високоорганізованим і технічно оснащеним підрозділом Національної поліції України, здатним вирішувати всі поставлені завдання. За усім цим праця ветеранів і сучасників, атестованих і вільнонайманих працівників.
На сьогодні штатна чисельність нашого управління становить 545 одиниць особового складу. Під вартою поліції охорони Тернопільщини перебуває 11 247 об'єктів, у тому числі 400 об'єктів критичної інфраструктури та 5697 особливо важливих об'єктів для забезпечення життєдіяльності населення і понад 880 навчальних закладів.
Нині поліція охорони – це як інноваційні технології, цифрове охоронне обладнання, GPS-моніторинг, система «Розумний дім», так фізична охорона, спеціально підготовлені правоохоронці, що гарантують особисту безпеку громадян, безпеку публічних заходів, перевезення цінних і небезпечних вантажів. Саме цим займається капрал поліції Степан Ярош, поліцейський групи «Титан».
Працюю в поліції охорони один рік. Часто доводиться супроводжувати небезпечні вантажі. Для цього потрібно досконало водити оперативний автомобіль, супроводжувати колони, бути готовим до екстремальних обставин, мати також спеціальну фізичну підготовку.
Працівники управління захищають нас на фронті. Понад 700 правоохоронців з перших днів вторгнення Росії до України пішли боронити територіальну цілісність держави. У таких реаліях поліція охорони України переступає поріг 72-ї річниці з дня заснування структури.